Я гадки не маю, як то люди знімають в машині нормально, так, щоб не криво було і було все видно і чути. Але я спробую. <laughs> Я хочу сьогодні розповісти вам про програму Dream For All. Ця програма, вона для покупців, які вперше купують нерухомість в Америці. Якщо ви ніколи не володіли нерухомістю в Америці, і ваші батьки також не володіли нерухомістю останні три роки, і якщо у вас в сім'ї є хоча б одна людина, наприклад, наприклад, чоловік або жінка, які а, ніколи не купляли будинок взагалі в Америці, то ви можете податися на таку лотерею, як Dream for All. Так, це лотерея. Там немає такого, що хто перший е, прийшов, а, тот і отримує. Ні. Е, це просто рандомно буде обиратися як Green Card лотерея, як люба інша лотерея. А вона відкриється, ця програма, на початку дві тисячі двадцять шостого року. Тому, якщо ви хочете податися, то вам треба підготуватися до Нового року для того, щоб на неї податися. Точної дати поки що немає, але а, можна дивитися на государственному сайті. <laughs> Можете слідкувати за моїм Фейсбуком, я обов'язково про це напишу, що програма відкрилася, не переживайте. Що ця програма взагалі дає? Для чого вона взагалі нам потрібна? Ця програма дає до двадцяти відсотків down payment або на закриття покупки, на closing cost. Тобто ви ці двадцять відсотків можете використати як перший внесок за будинок і плюс а, закриття угоди. Бо на закриття угоди треба десь від одного до трьох процентів від вартості будинку. Це йде на всякі там fee, документи і так далі. Закриття угоди сюди не входить оплата ріелтора і оплата лендера, людина, яка вам робить кредит, сюди не входить. Це інше.
Дивіться, будь ласка, до кінця, і я вам розповім, як можна зробити так, щоб не віддавати цей кредит через тридцять років зі свого карману.
Через цю програму, як ви подалися, якщо вас обрали, ви можете отримати до ста п'ятдесяти тисяч доларів на down payment і closing cost. Звісно, щоб в цій програмі приймати участь, ви повинні пройти відбір. Ви повинні бути eligible для цієї програми. Тому перед тим, як подаватися на цю лотерею, вам треба спочатку піти до лендера і кваліфікуватись і зробити pre-approval. Просто дуже скажу, щоб не грузити нікого, того що коли я починаю розповідати, в лю- в людей починає кипіти голова. Тому я буду намагатися в цьому відео дуже просто розповідати про все. двадцять відсотків дає нам держава. Господи, я забуваю, я вибачаюсь, я забуваю слова, в мене в голові англійська, російська і українська перемішані отак. І тому вибачте за мій суржик, але він буде. Ну, вже як є, що я зможу зробити. Але я намагаюсь. Я надію, я маю надію, guys, що ви appreciate. Бо моя а, така позиція, я хочу все ж таки виходити у соціальний простір і у медіа або з англійською, або з українською мовою. Так я вирішила. Це е, багато хто вважає, що це, що, що це буде мені не дуже вигідно, бо російськомовних покупців і продавців більше, ніж українськомовних, бо їх більше. Але це мій вибір. Тому як можу, так і балакаю. Так, далі, поїхали. Держава дає двадцять відсотків на тридцять років. Вони одразу вам дають ці гроші, і вам не треба їх одразу віддавати. Тобто ви пройшли на цю програму, виграли цей ваучер, і ви можете дивитися будинки на ту ціну, на яку вас ваш агент по кредитам, називається lender він, дав вам pre-approval. Pre-approval – це такий лист, де ви можете, де написано, скільки грошей вам дасть банк на покупку будинку або нерухомості якоїсь. Розповідаю для тих, хто не знає. Lender дивиться ваші доходи, ваші розходи, які у вас є кредити, ваші податки. Він все це дивиться, підбиває і е, каже, на яку суму ви можете розраховувати, на яку суму кредиту ви можете розраховувати від якихось програм, банків і так далі. І перед тим, як е, подаватись на цю програму Dream for All, треба спочатку піти до лендера. Можете спочатку звернутися до мене, я вас відправлю до лендера. Але можете одразу до лендера піти і зробити цей pre-approval. І ще я рекомендую піти до лендера перед тим, як давати податки. Це важливо. Якщо вас цікаві подроб... цікавлять подробиці, чому, можете мені написати, подзвонити, я поясню, чому тут не буду про це говорити. Так, добре. Ми зробили pre-approval у лендера, отримали цей листочок, де написано, на яку суму, ну, на яку суму вам дає банк теоретично, гіпотетично дасть вам, якщо ви після цього pre-approval не підете машини куплять в кредит, то да, банк вам дасть ці гроші на покупку будинку. Далі. А треба, щоб в сім'ї хоча б одна людина вперше в своєму житті купляла або вол-, е, купляла нерухомість в Америці. Якщо хоча б один із чоловік або дружина, один із партнерів вперше, тоді ви підходите як сім'я. Далі. Ваші батьки також не повинні мати ніякої нерухомості в Америці. Хоча б один, од-, одна сім'я від чоловіка або дружини. Наприклад, дружини і батьки володіють нерухомістю в Америці, а у чоловіка не володіють. Ви підходите. Якщо <clears throat> чоловік і дружина ніколи не володіли нерухомістю в Америці, але батьки і дружини, і чоловіка володіють нерухомістю в Америці, на жаль, ви не підходите, ви не можете приймати участь у цій програмі. Світла вже нема, а я намагаюсь щось там знімати. Завдяки цій програмі Dream for All ви можете купити будинок без копійки на перший внесок в кармані. Тобто у вас є робота, так? Є дохід нормальний і стабільний, ви можете розраховувати на цю програму. Але ви, наприклад, не відклали гроші. Ну, таке життя у нас, що нема можливості їх відкладати, ті гроші. Все йде від зарплати до зарплати. І це у більшості людей так зараз. І ви дуже багато платите за рент, звісно. І ви думаєте, блін, я б міг би ці гроші платити за свою хату або квартиру, а не за рент. Правильно? Правильно. Завдяки цій програмі Dream for All вони дають вам down payment, і вам не треба з кармана ті гроші діставати. Коли ви отримали, виграли в цю лотерею, ви отримали цей ваучер, вам дали гроші, ви купили будинок. І коли ж повертати ті двадцять відсотків? А двадцять відсотків ви повернете, коли ви продасте цей, цей будинок, або коли ви рефінансуєте цей будинок, або через тридцять років. І через тридцять років треба буде повернути всю суму. Але можна її е, отак от з кармана кешом не доставати і не повертати. Я зараз розповім як. Наприклад, якщо ви продали будинок, тут понятно, ви продали, е, віддали ті двадцять відсотків, що вам дали, плюс ще відсотки від того, що наросло в ціні за цей будинок. Держава розглядає вас як свою інвестицію. Вони дають вам відсот-, двадцять відсотків, але хочуть ці двадцять відсотків з процентами.
Але вони візьмуть проценти не від всієї суми будинку, а від тільки, тільки від того, що від тої суми, що наросло в ціні на цей будинок. Але там також не повністю, не від цієї суми. А краще вам порахує лендер це вже в цифрах, того що це дуже важко пояснити на пальцях без, без конкретної ситуації. І цим повинен займатися лендер. Все, що з фінансами зв'язано, повинен рахувати лендер. Ріелтор не має права цього робити. Я можу просто вам розказати, що таке існує, але щось там рахувати вам, або рекомендувати зробити цей кредит, або зробити цей кредит, я не маю права. Я можу просто розказати, що воно таке є, з чим його їдять, і підіть, будь ласка, до лендера, і з ним вже поспілкуйтесь, як це краще для вас зробити. Представимо, ви купили будинок, на тридцять років у вас mortgage, кредит, так? Основний. І ви його платите все життя і думаєте, все нормально. тридцять років проходить, ви вже свій mortgage виплатили, а вам тут такі, держава каже, а ти ж в мене взяв двадцять відсотків на down payment, давай вертай плюс проценти ще, то що у тебе в ціні вирос будинок. А, так, а ви такі, блін, що делать? Щоб такого не було, можна зробити рефінансування. Коли ви робите рефінансування, це наче як ви знову робите нову угоду. Ви відкриваєте це, наче як ви знову його якби купили, але в іншому банку вже. Вже е, враховуючи ту суму, яку ви вже за нього заплатили, і враховуючи різницю в ціні також. Наприклад, ви купили будинок за сто тисяч, пройшло десять років, і будинок став коштувати двісті тисяч уже, да? І ви думаєте, окей, а в мене ще висить ці двадцять відсотків від держави, які мені треба вертати. І, і проценти по кредитах впали. Ви думаєте, о, я зараз можу рефінансувати. Плюс у мене наросла ціна, плюс я всі ці десять років платив за цей будинок, і я вже в цьому будинку володію великою кількістю грошей. Оця кількість грошей, те, що я платив, і те, що наросло в ціні, називається equity. Це те, що я можу забрати, взяти з того будинку і якось використати. Тому ми йдемо до лендера і знову кажу, я хочу рефінансувати. І вам роблять новий відсоток так на ту суму, що лишилася. Коли ви рефінансуєте, ви кажете, я хочу повернути ці двадцять відсотків, будь ласка, візьміть ці гроші з мого equity.
Те, що я вже платив, те, що вже наросло в ціні на цей будинок, тобто ви цими грошима вже володієте. Це вони вже ваші, ви можете ними користуватися і так далі. І таким чином ви можете віддати через, не через тридцять років і не продаючи будинок, через якийсь період ви можете віддати ці двадцять відсотків з відсотками зверху а, за цей Dream for All. І у вас просто потім залишиться той остаток той суми, що ви винні за будинок, так? То, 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 що ви повинні ваш mortgage просто за будинок там на двадцять п'ять чи на скільки то років вам там буде удобні, вигідніше віддавати. Ось таким чином, не беручи ніяких грошей з карману, якщо у вас просто є робота, і ви е, проходите на цю програму, ви eligible по всім пунктам, я внизу залишу а, сайт, офіційний сайт, де ви можете почитати, що треба, щоб пройти і так далі, і так далі. Також, якщо вам потрібен lender, зверніться до мене, я вам порекомендую нормальних, адекватних лендерів, які а, знайдуть всі способи, щоб вам дати pre-approval. А, таким чином, ви, не маючи грошей з карману, можете купити будинок з гарним down payment ом і з часом, використовуючи цей будинок як фінансовий інструмент, віддати свій борг за цей down payment. Так, звісно, ви повертаєте ці гроші, вони ваші, ці гроші. Але ви не повертаєте ці гроші, прям достаючи кеш зі свого карману. Ви е, достаєте з того, що ви вже і так все одно будете платити. Все одно ви кожного місяця платите за своє житло, або за квартиру, яку ви знімаєте, або за те, що ви купили. Правильно? Правильно. І просто ці гроші, вони як копілочка, але копілочка виглядає як будинок. Вони збираються, збираються, і потім ви можете ними користуватися. І це дуже круто, я вважаю. І якщо ви дійсно проходите, а я думаю, що більшість наших людей, які живуть в Америці, проходять, бо мало в кого вже є будинок і мало в кого батьки з одної і з другої сторони мають будинки тут в Америці. Це дуже така нечаста ситуація. Тому більшість людей наших можуть на це, на цю програму розраховувати і на цю, в цій лотереї спробувати.
Якщо навіть ви в цій лотереї не можете приймати участь, є інші програми. Я все одно, якщо ви думаєте про покупку будинку, я рекомендую вам поспілкуватися з ле-, з лендером, ріелтором заздалегідь. Я би сказала, за два роки до того, як, е, ви плануєте купити якусь собі нерухомість. Тому що іноді це може взяти рік-два, щоб вам, м, зробити собі таку фінансову історію, щоб приапруватись, щоб отримати, м, той кредит, який ви хочете, на ту суму, яку ви хочете, собі уявляєте, щоб купити саме той будинок, що ви собі, а, мрієте. Тому програма і називається Dream for All. Тому мріємо <laughs> далі. Я вибачаюсь за такий сумбур. У мене дуже, а, насичене життя, я везде і всюду. І я вже думаю, треба швидше про цю програму розповідати, тому що, щоб люди мали завчасно, щоб зробити pre-approval, щоб це, про це подумати, почитати, взагалі вирішити, підходять вони, не підходять і так далі. І я просто вже, коли ми мо-, змогла, мала можливість, зняла це відео, вже як є. Тому, guys, гарного вам дня, вечора. Якщо лишились якісь питання, пишіть тут внизу або пишіть мені в соцмережах, я вам відповім. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд, за, е, терпіння, розуміння. Бажаю всім, е, мріяти і щоб всі ваші мрії здійснювалися.